Лікуємося в стоматології Мультидент. Лікуємо зубки Єгору. І дуже задоволені професійністю нашого лікаря, дуже задоволені підходом, все пояснюють батькам, тому що мамі було дуже тривожно. Але лікар детально пояснює все, що відбувається з дитиною, все, що ми робимо. Від цього з'являється ясність і спокій. Єгор, як тобі, коли ти лікуєш зуби? Як ти себе відчуваєш?
Класно. Подарунки дарують? Да.
Да? А що ти робиш, поки тобі зуби лікують? І що робиш? Сидиш і
Мультики дивишся, правда?
мультики дивишся. Да. Але рекомендую усім звертатися за чисткою зубів що 3 місяці. Це набагато швидше, <laughs> ніж потім лікувати зуби.
Дуже вам дякуємо.